В 24-му році у світі спалахнув 61 міждержавний конфлікт. Або палахкотить. 61 міждержавний конфлікт. Це на 30% більше, ніж у 2023 році. Подивимося статистику 25-го, особливо на фоні того, що зараз Іран погрожує завдати ударів по Ізраїлю. Це буде нова фаза конфлікту на Близькому Сході. Тобто 61 міждержавний конфлікт. Зокрема, війна Палестини-Ізраїль, атаки Ізраїлю на Хезболлу в Лівані.
А тобі Трамп скаже, бо я не був президентом. Це за Байдена було.
Окей, побачимо. Дивись, тенденція з 22-го року тільки отак от і росте.
Ні, так слухаєш, росіяни ж відкрили ж це вікно для світу.
Та, це за Байдена було. Подивимося. Подивимося. Подивимося, що буде за Трампа.
Я про те, що це моя така думка, що максимально, дивись, Третю світову, дивись, те, що вона почалась в 22-му році. Фактично. Ми залучили союзників, росіяни залучили своїх, ну вона почалась з України. Тобто, ти знаєш, це те саме, як Друга світова. Коли вона почалася? А чому вона почалася в 41-му? Ой, фу, в 39-му, а не в 36-му?
Ні, це коли Гітлер прийшов до влади?
Ні, в 36-му, коли відбувся 36-й, 38-й рік, відбулася низка воєнних конфліктів в Європі. Польща, Чехословаччина, ну, тобто, це ж теж, насправді, вона почалася ще тоді.
Ну, просто є передумови, а є те, що починає безпосередньо. Причина. Є причини, є передумови для війни. От, і колись...
От зараз в нас фактично ось такий період з 36 по 39 рік.
<laughs> Скільки вже по-різному рахували, і 70-та хвилина матчу була за Будановим. Тут, знаєш, такі різні ці оцінки.
Та-та-та-та-та. Ну,
США з Трампом точно так само, як і з Україною, обісралися. Вони обіцяли, вони там готували угоди, мирні ядерні угоди з Іраном, втихомирювали диктаторів. Ніфіга, це не працює, як показує практика. І саме тому тут зараз ми починаємо з'являтися у нас пояснення, чому екстрено Пентагон забирає в Україну 20 тисяч ракет для боротьби проти шахедів і перенаправляє їх на Південний Схід. Бо ж американці таки сіли на Близькому Сході, і я впевнений, що вони, особливо після операції «Павутина», просто обісралися. Типу, а що ми будемо робити, якщо там розгориться війна? А що, якщо всі проксі Ірану реально заагряться проти Сполучених Штатів і Ізраїлю? Хезболла, єменські хусити, Хамас, та ще Іран, і там ще знайдеться низка.
вже були арабські війни минулого століття, де Ізраїль мусив протистояти шістьом країнам навколо. Це там Єгипет відігравав одну з провідних ролей, нагадаю тобі, була шестиденна. Ну, ти пам'ятаєш, це було прям проти, ця арабська коаліція проти Ізраїлю була величезна, і вона зберігається, просто вона не така активна.
Ну, так воно і зберігається, по суті ж.
А зараз, так, є період того
Ну, американці обісралися, забрали ракети в екстреному режимі, просто забрали те, що Україна... Я не виключаю, що саме Україна розробила ці всі концепти, як адаптувати ракети для протидії шахедам, а зараз вони такі готовенькі, забрали це все туди. Ну, коротше, дуже ненадійне партнерство проявляють Сполучені Штати, і вони...
Трампа, Сполучені Штати Трампа.
Трампа, та, Дуже ненадійне партнерство. Вони обісрано сидять в цьому всьому контексті.
Божечки, ми скільки зрадоньки розігнали за ці 30 хвилин?
І, коротше кажучи, вони ще, як то кажуть, вони ще до нас звернуться, а нам, <laughs> грубо кажучи, своє робити.
Ну це не зрадоньки, це такий холодний розрахунок.
Нам треба шукати шляхи, як покращити себе, як в тому числі викручуватися, щоб проти тих ракет і проти шахедів.